Продовжимо ми розповідь читати разом із мишенятами сьогодні. Щоб Слово Боже людям іти звіщати, Ісус покликав учнів за собою. Одного разу біля озера проходив, рибалки сіті вже там вимивали. Зайшов він до Петра тоді у човен, відплинути від берега, сказав їм, бо так за ним ішло багато люду. Відплинути від берега просив їх, бо один одного так тиснули всі всюди. І з човна до всіх став говорити. Навчав народ, як перестав навчати, сказав Петру: на глибину відплиньте, щоб риби там могли ми упіймати, відплинь подалі та закиньте сіті. Наставнику, ми цілу ніч ловили, та так нічого і не упіймали. Та по твоєму слову я закину. Та й відпливли на глибину подалі. Зробивши це, спіймали стільки риби, що аж почали сіті прориватись, і іншого човна прийти просили, щоб ті прийшли до них допомагати. Човни обидва були повні риби. Петро, злякавшись, впав до ніг Ісуса. О, Господи, я чоловік є грішний, промовив тільки, бачачи те чудо. Людей віднині будете ловити, до них промовив, беручи за учнів. І так дванадцять їх призвав учитель, апостолами їх тепер зовуть всі. Ось ще одна історія скінчилась, яку вам, дітки, мишки прочитали. Сьогодні не так довго вже сиділи і вже до ранку солоденько спали. Ось нічка на порі, бо сонечко заходить, і наших мишенят чекає книжка вже. Багато в ній ще є цікавих тих історій, які знов читать спішать вони уже. Ось на поличці там вмостилися зручненько та розгорнули знов знайомі сторінки і почали читати історію новеньку про те, як жив Ісус і чуда творив які.
Одного разу він ішов у місто Наїн, і тільки лиш до брами міста підійшов, як бачить, що іде людей великий натовп, а ще, а це ішли усі за мертвим юнаком. А поруч мати йшла, тепер вона самотня, вона була вдова і лишилась вже одна. Ридала так вона за сином своїм горі, і плакала із нею вся людська юрба. Та підійшов Ісус, і люди зупинились. Сказав він матері згорьованій: не плач. І, подивившись так уважно, каже сину: кажу, юначе, встань. І той здоровим встав. І голосно тоді всі стали славить Бога. Прийшов Господь до нас, згадав про свій народ, а мати обіймала уже синочка свого. Раділа все вона, який великий Бог. І стало мишеня одненьке плакать дуже. Чого ж ти плачеш вже? Скінчилось добре все. Та з радості уже я плачу, милий друже, що добрий є Господь, Він всім добро несе. Так, Він навча усіх навкруг добро чинити, усім допомагать, у кого є біда. Як бачиш, що хтось плаче, чим можеш поможити, і Бог тоді добром за це тобі віддасть. Історію одну я чув в бібліотеці. Її розповідала тітонька одна, принісши книжку, віддавала працівниці, і ту історію вже їй розповіла. Історія про кішечку маленьку, яку вона на смітнику знайшла. Про кішку? Мамо дорогенька, та вона хоч сюди не принесла. Ой, насмішив. Вона ж іще маленька, вона її вже дітям віддала. Була вся мокра і така бідненька, і була дуже ще вона мала. Та жінка якось ішла із магазину, почула, що нявчить щось у смітнику, заглянула, там кошеня невинне сидить собі та плаче у кутку. Вона дістала і в шаль загорнула, щоби зігріти трошки кошеня.
Пішла із ним і по дорозі чує, якась дитина плаче десь здаля. Аж бачить, що на лавці край дороги сидить і плаче дівчинка мала. І жінка, не вагаючись нітрохи, до дівчинки тихенько підійшла. Чому ти плачеш? Зразу запитала. Та ж, схлипуючи, їй відповіла. Маленьку кішечку мені подарували, та хлопець у мене її забрав. Куди подів її тепер, не знаю. Та далі знову плакать почала. Не плач, дитя, та їй відповідає, ану дивись, чи те часом не твоя? І кошенятко віддала дитині, від радості підскочило маля. Так, це моя, кіцюня моя мила. Де ви знайшли? Вам дуже вдячна я. І радо бігла дівчинка додому, а тітонька теж рада вже пішла, що надала дитині допомогу. І кошеня малесеньке спасла. Отож Господь навча добро чинити, як сам усюди всім добро робив. І зараз він продовжує робити добро всім людям, бо він є живим.